Ще раз вам нагадую, хто не хоче зайві кошти витрачати, а хоче для перевозки товару купити відносно недорогі автомобілі. Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. З вами, як завжди, Валерій Іванович. Ми заїхали на мийку, помили автомобіля, щоб вам більш детально розказати, показати автомобіль. Кому потрібно саме щось, наприклад, перевозити по місту, немає водіїв, але виходити потрібно якось і потрібно далі працювати. Тоді вам це саме буде корисно. І так, поїхали. Подивіться, Volkswagen LT-40. З цих автомобілів вже залишилось небагато, в тому випадку, що знайти живого, адекватного, в якому можна сісти і працювати, бо зазвичай вони йдуть, як кажуть, немає ні двигуна, ні коробки, все треба робити, міст гуде, кузов гнилий, розумієте, так, коштує тисячу, 2000, а зробити його треба потратити півроку, поки ти його все поміняєш, все зробиш. А такий автомобіль, що сів, поїхав, це рідкість. На даний час компанія «Автобіз» є такий автомобіль, це Volkswagen LT-40 Maxi Base. Саме здоровий, саме довгий серед фургонів, який може бути. Оснащений 2,4 простим дизельним двигуном. І покажу вам стан. Ви скажете, вартий він вашої уваги чи не вартий. Першим ділом показуємо ззовні. Подивіться, обличчя автомобіля, оптика, все ціле, це все ролі грає, бампер цілий передній. Подивіться, решітка навіть ціла, оптика не побита, гума передня. Подивіться, який стан. Далі лонжерони, арочки. Автомобіль 96 рік, щоб ви розуміли. Далі пороги, задні колеса, лонжерони, добавлені листи ресор. Ззовні показую вам сторону. Далі збоку, бачите, вздутості немає. Понизу задній бампер. Масивний такий. Можу показати трохи дно. По дну, скажімо, ніде дирочки немає. На все дно одна маленька латочка. Да й то вона збоку. Так, далі. Друга сторона автомобіля. Також збоку. Буда зашита під самий верх. Ось так буда виглядає. Відкриваємо задні дверцята. Зашита фанерою, задні дверцята під самий верх, два запасних колеса. Дивіться, які колеса, що ви бачили. Бо, скажімо так, це все на сьогоднішній день коштує кошти. Любий ваш рух, куди б ви не поїхали. Далі задні фонарі цілі. Салон збережений. Подивіться, який салон. Карти. Кермо водія покажу.
В якому стані кермо? Так, музика також є на флесці. Заведений двигун. В автомобілі ніде нічого не капає. На мийці ми стоїмо. Бачите, немає ні масла, нічого. Заведений двигун. Коробка не вибиває, міст не гуде. Так що, якщо ви хочете за 7 тисяч купити буса на спарці, тоді вам до нас в компанію «Автобіз». 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Є 96 року, є 22-го, на будь-який смак. Ми можемо продати, можемо обміняти, а можемо автомобіль доставити прямо до хати вам додому. Компанія «Автобіз». До зустрічі. Чекаємо на вас.